Дуже популярне питання, чи можна встановити варильну поверхню на вже існуючий наш твердопаливний котел, тобто нашого виробництва. Дивіться, так, можна все це зробити, якщо ви не передбачили одразу, не замовили собі таку варильну поверхню і з часом зрозуміли, що вона вам потрібна. Все це можна зробити, але є декілька але. По-перше, у вас має бути котел або пітон універсальний, або звичайний пітон. Чому? Тому що в них зона теплообмінників велика, і сюди можна встановити отаку варильну плиту. По-друге, купивши таку варильну плиту, ви повинні розуміти, що її потрібно буде підігнати, тобто підрізати, тому що вона спочатку йде не в розмір. Спочатку ви її підрізаєте. По-третє, у вас замість цієї чавунної плити лежить отакий от лист. Він стоїть на спеціальних таких кріпленнях. Ці кріплення так само можуть служити для цієї чавунної плити. Тобто, в першу чергу, ви підрізали все це в розмір. В другу чергу, ви вирізали таке вушко для того, щоб палець прижимний для дверей не заважав для демонтажу цієї плити і встановленню. І по-третє, ви вирізали глазок, щоб співпадав в чавунній плиті і в дверках, щоб ви могли спокійно через цей глазок спостерігати процес горіння роботи котла. Тож компанія Ніка може вам зробити таку доступну опцію під час замовлення котла, або якщо ви вже замовили цей котел, так само можете нам зателефонувати, ми вам відправимо таку чавунну плиту.